Серед постійної напруги дозволь собі тайм-аут і дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Доброго вечора, кажу всім ще раз. 19 на годиннику, час новин на П'ятому каналі, півгодини про найважливіші події. Сполучені Штати не підтримують Ізраїль та не братимуть участь, якщо Тель-Авів завдасть контрудару по Ірану. Про це Джо Байден сказав прем'єру Ізраїлю під час телефонної розмови. Таку інформацію оприлюднила низка американських медіа з посиланням на офіційну особу у Білому домі. Президент США додав, що сьогоднішню ніч можна вважати перемогою, бо майже всі ракети і дрони було збито, і жодних серйозних збитків Ізраїль не зазнав. Отже, Іран завдав масованого удару по Ізраїлю вночі, вперше з власної території, а не за допомогою проксі угруповань. Тегеран запустив балістичні та крилаті ракети, а також дрони. Ізраїль скликає Радбез ООН, а США ініціюють засідання Великої Сімки. Які наслідки цієї атаки та як на неї реагує світ, розповість Роман Середюк.
Після низки погроз Іран таки наважився атакувати Ізраїль із повітря. У ніч на неділю він запустив 170 дронів, 30 крилатих ракет і 120 балістичних. Такі цифри оприлюднили ізраїльські ЗМІ. Атака тривала понад 5 годин. Це перший напад Тегерану зі своєї території без допомоги проксі угрупувань. Хоча ці держави ворогують уже 45 років із часів ісламської революції в Ірані. Цього разу іранцям допомагали й деякі сусіди – Сирія, Ліван та Ємен. Ворожі об'єкти збивали у небі Ізраїлю та ще на підльоті до його кордонів. Працювали повітряні сили країни, їм допомагали винищувачі США та Великої Британії. Згодом телеканал CNN повідомив, що допомагала й Франція. Ізраїль заявив, що вдалося збити 99% повітряних цілей. Через непряме влучання була пошкоджена військова база на півдні. Загалом постраждала 31 людина, серед них двоє дітей.
Увечері Іран розпочав широкомасштабну скоординовану атаку на Ізраїль. Іранський режим випустив масовий рій із понад 200 безпілотників-убивць, крилатих і балістичних ракет у бік держави Ізраїль. Разом із нашими союзниками та партнерами в регіоні ми працюємо, щоб захиститися від атаки Ірану.
Ізраїль анонсував рішучу відповідь Ірану. Зі свого боку, Тегеран стверджує, що це відплата за удар по їхньому консульству в Сирії. Тоді загинули 7 офіцерів, серед них старший командир корпусу вартових революції Ірану. Президент США Джо Байден провів телефонну розмову з прем'єром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу. Американський лідер скликає зібрання лідерів країн G7. Вони повинні скоординувати спільну дипломатичну відповідь на атаку Ірану.
За моїм дорученням, щоб підтримати оборону Ізраїлю, протягом останнього тижня американські військові перемістили в регіон літаки та есмінці проти балістичних ракет. Завдяки цьому розгортанню та надзвичайній майстерності наших військовослужбовців ми допомогли Ізраїлю збити майже всі безпілотники та ракети. Я розмовляв із прем'єр-міністром Нетаньягу, щоб підтвердити тверду відданість Америки безпеці Ізраїлю.
На іранську атаку відреагували й європейські лідери. Закликали припинити ескалацію, щоб не допустити більшого кровопролиття.
Це була небезпечна та непотрібна ескалація, яку я рішуче засуджую. Завдяки міжнародним скоординованим зусиллям, у яких взяла участь Британія, майже всі ракети були перехоплені. Ми врятували життя не лише в Ізраїлі, а й у сусідніх країнах, як от Йорданія. Королівські ВПС направили додаткові літаки в регіон у межах наших операцій із протидії ІДІЛу в Іраку та Сирії. Я можу підтвердити, що наші літаки справді збили кілька іранських ударних безпілотників. Я хочу віддати належне хоробрості та професіоналізму наших пілотів.
Всесвітнє засудження та важлива підтримка з боку США, Великої Британії, а також країн регіону дуже чітко показують дві речі. Іран ізольований своєю агресивною поведінкою, через яку він намагається дестабілізувати весь регіон. І можливості Ізраїлю виявили, що країна сильна, вона може себе захистити.
Занепокоєння висловив й Китай. Закликав сторони до стриманості, а міжнародне співтовариство, надто впливові країни, зіграти конструктивну роль задля забезпечення стабільності в регіоні. Тим часом Ізраїль скликає термінове засідання Радбезу ООН та закликає визнати корпус вартових ісламської революції Ірану терористичною організацією. Засідання у Нью-Йорку запланували в неділю на 23 годину за київським часом. Роман Середюк, 5 канал.
Тим часом Ізраїль вже завдав удару по Лівану. Про це повідомила армія оборони країни. Цахал поцілив великий об'єкт з виробництва зброї в районі Набічіт у глиб країни. Напередодні з території Лівану випустили по Ізраїлю близько 40 ракет. Більшість збили, ніхто не постраждав. Відповідальність за напад взяло на себе угруповання Хезболла, яке підтримує Іран. Це ліванська шиїтська ісламська організація. Її вважають терористичною низка країн, а також США, Європейський Союз та Ліга арабських держав. На нічну атаку проти Ізраїлю відреагував Володимир Зеленський. Він засудив дії Ірану та закликав лідерів країн дати рішучу відповідь агресорам, зокрема і Росії.
Україна засуджує атаку Ірану проти Ізраїлю з використанням дронів «Шахед» і ракет. Ми в Україні дуже добре знаємо весь жах аналогічних атак з боку Росії, яка застосовує ті ж дрони «Шахед» і російські ракети, таку ж тактику масованих повітряних ударів. Потрібно докласти всіх зусиль, щоб запобігти подальшій ескалації на Близькому Сході. Дії Ірану загрожують усьому регіону та світу так само, як дії Росії становлять ризик розширення війни. І очевидне спільництво двох режимів у поширенні терору має отримати рішучу та об'єднану відповідь світу.
Жодного засудження дій Ірану. Поплічниця Тегерану, окупантка Росія, вирішила виправдати кривавого партнера. У своїй заяві російське МЗС почало нести традиційну маячню про колективний Захід. Нібито члени Радбезу ООН не змогли адекватно відреагувати на удар по консульству Ірану. А Тегеран, білий та пухнастий, атакував Ізраїль. Тільки вдумайтесь, згідно з правом на самооборону статуту ООН. Ну і далі про стурбованість і заклик до стриманості. МЗС Росії – це підрозділ брехні, перекручування фактів та пропаганди. Скільки разів так звані дипломати країни-агресорки вже несли дику маячню про війну проти України. Наступного тижня Палата представників США може терміново проголосувати за допомогу Ізраїлю на тлі атаки Ірану. Про це пише американське видання «Політіко» з посиланням на керівництво республіканців. Медійники додають, про який саме законопроект іде мова, невідомо. У Палаті представників уже є документи, за який ніяк не проголосують. Про допомогу одразу трьом країнам – Україні, Ізраїлю та Тайваню. Тобто в нас виринає шанс таки отримати довгоочікувану підтримку Штатів. Тим часом чимало українців згадали, як ми просили партнерів на початку Великої війни закрити небо, бо побачили, як нині союзники допомогли Ізраїлю в критичний момент. Олена Рибіцька продовжить.
Шахеди у небі, протиповітряна оборона готується до масштабного нападу. І цього разу мова не про Україну, а про Ізраїль. Бо ж у ніч на неділю Іран уперше зі своєї території атакував сотнями дронів, крилатих та балістичних ракет державу Ізраїль. Знайомий для більшості українців звук мопеда цієї ночі порушив тишу у небі над Ізраїлем. Іран після погроз і нагнітання таки перейшов до атаки. Її відбивали ізраїльська армія за допомоги підрозділів країн-партнерок, зокрема США та Великої Британії. На початку Великої війни українці мріяли про власний залізний купол, як в Ізраїлі, та просили країни Заходу закрити небо над Україною. Але партнери так і не наважилися надати нам таку допомогу.
А як же ми в Україні? Тобто Ізраїль може знищувати повітряні цілі на територію не своєї країни, використовуючи не тільки літаки і військових Сполучених Штатів, а ми ні. Те, що як Сполучені Штати втрутились в допомогу Ізраїлю, те, що ми бачимо по відношенню до нас, виникає, ну, в мене дуже багато питань виникло. Дуже. Чим ми гірше?
Ворожі цілі цієї ночі вдавалося збивати не лише у небі над самим Ізраїлем, а й на підльоті. Як розповів в етері П'ятого каналу військовий інструктор із Ізраїлю Ілля Соколов, всередині країни навіть не чули роботи ППО, тільки на прикордонних територіях.
Что у нас ПВО немножко другого уровня и ВВС самолеты немного другого уровня. И поэтому я думаю, что это еще одно подтверждение миру, что Украине как можно быстрее надо передавать F-16, Чтобы многие ракеты и шахеды сбивались в воздухе еще на подлете к территории Украины.
Тепер США сповнені рішучості якнайшвидше надати підтримку Ізраїлю. Це може бути шансом і для нас, каже журналіст Віталій Портников. Адже у Конгресі ніяк не можуть ухвалити законопроєкт, який включає допомогу не лише Ізраїлю, а й Україні та Тайваню.
В ці дні, коли стануть зрозумілі масштаби наслідків цього нападу із іранського на Ізраїль, знову виникне тема допомоги. Вона вже виникає, актуалізується знову у зв'язку з необхідністю швидких рішень з допомогою Ізраїлю. Вже не можна буде з цим зволікати. Ця історія може поламати всю партію. Я б не сказав, що це шахи, це покер Дональду Трампу та його прихильникам у Конгресі. І дійсно зараз ми можемо наші шанси отримати допомогу, от в ці хвилини вони зростають.
Світ на порозі нової світової війни, а непокаране зло знову розправляє плечі. Так опитані нами українці реагують на події на Близькому Сході. Думки відрізняються, одначе спільне є. Кажуть, найперше варто розраховувати на власні сили та військо, але все ж сподіватися на підтримку партнерів.
Якось Ізраїлю. Ця допомога скоріш дається, ніж нам. В принципі, розраховувати на когось не треба, треба своїми силами.
Як пересічний українець, я не розумію, що відбувається. Вот. Ну, надеюсь, что <clears throat> это поможет в какой-то степени, затронет, поскольку мы в пакете идем, что это поможет все-таки при решении в Америке выделить этот транш 60 миллиардов.
Це дуже вплине на очікування допомоги від Штатів до України, тому що вони так дуже довго розглядають цей пакет допомоги. А, на жаль, такі дії вони тільки відстроковують, і зараз вже там є думки, да, політиків, що типу це дуже сильно повпливає, що ми не отримаємо цей пакет допомоги. Світ потроху сходить з розуму, і ми вже всі на пороги просто глобальної такої війни, світової кризи, і вона, на жаль, тільки розширюється.
Ляпас Ірану від Ізраїлю та країн-партнерок вдався лише завдяки консолідації зусиль та воєнній техніці, яка із землі, неба та моря спиняла дрони та ракети. Україні поки що на цій хвилі доводиться лише сподіватися на пакетне погодження допомоги, щоб мати змогу рятувати своє існування щодня та давати дошкульні ляпаси російському злу. Олена Рибінська, Валентин Стрельцов, 5 канал.
На Одещині знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Ворог атакував область з акваторії Чорного моря. Силами протиповітряної оборони всі цілі було знищено над морем.
Окупанти готують чергову провокацію на Запорізькій атомній електростанції. Такі дані отримала розвідка Генерального штабу. Раніше росіяни вже кілька разів атакували ЗАЕС безпілотниками, заявляючи, що за нападом стоїть Україна. У Генштабі зазначають, що ризик на станції буде завжди, допоки там перебувають окупанти. Президент підпише закон про мобілізацію протягом 2 тижнів. Про це повідомив віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко в етері «Єдиних новин». За його словами, перед тим, як документ потрапить на стіл Володимира Зеленського, в офісі його ще мають додатково перевірити.
Я думаю, що з понеділка голова зможе, напевно, його підписати, спрямувати на підпис президентові. Президент матиме 2 тижні. Я думаю, він затягувати не буде. Ну, наскільки це можливо, але достатньо великий текст, і Офіс президента, вони не підписують закони, знаєте, просто так політично.
Не підмахують.
Там є департаменти, там є аналіз, там є юристи, вони все одно дають довідку, вони мають це зробити, це їх робота. І, відповідно, ну, оптимістично давайте рахувати за наступні там 2 тижні він вже буде опублікований і такий, що вступив в дію.
ДСНС кардинально змінила протоколи реагування на надзвичайні ситуації після підступних атак росіян та смертей рятувальників. Про це в етері єдиного марафону заявив міністр внутрішніх справ. За його словами, зокрема, переглянули вимоги до бронежилетів, адже нещодавно кілька рятувальників загинули, бо такі засоби захисту не закривали весь тулуб.
Ну, по-перше, ми передивилися повністю інструкцію по використанню сил ДСНС. Це стосується інженерної техніки, спеціальної техніки і наших рятувальників. Ми збільшили кількість рятувальників, які займаються висотними роботами. Якщо в нас їх було 150 ще на початку цього року, то зараз їх вже 500. Ми також збільшуємо підрозділи, які ми називаємо фонтанні підрозділи. Це підрозділи, які займаються ліквідацією наслідків на об'єктах нафтової та газової галузі.
У Львові провели військовий вишкіл для молоді, вчили навичок володіння зброєю, управління дроном та як виявляти міни. Учасники кажуть, відчули себе наче на полі бою. Що їм вдалося найважче, розповість Анастасія Єрмоловська.
Кричиш "остатній" і вибігаєш.
Тактика бою,
Ти стаєш, кричиш "остатній", біжиш, автомат під мишку.
парамедицина,
Що воно знову наліпили, приклали і обертаємо пораненого знову на спину.
розмінування.
Їх не видно, але вони знаходяться.
Такі навички молодь освоює на військовому вишколі. Студентка Марта Добранюк зосереджено виконує вказівки інструктора. Нині дівчина вперше керує дроном. Розповідає, процес важкий, але цікавий.
Першого погляду може здатися, що це там немає нічого складного, але в цьому дійсно треба розбиратися, дійсно треба знати деталі для того, щоб правильно, грамотно вміти ними керувати. Нам розповіли також, які бувають види дронів, загальна максимальна швидкість.
Максим Марюхін приїхав на вишкіл з Києва. Хлопець – IT-спеціаліст. Каже, нині виклався на повну. Найважчою була для нього смуга перешкод.
Старався настільки, що в мене аж підошва відлетіла. <laughs> Так. І таке буває. Сталося, коли ми відпрацьовували тактичне переміщення, коли ми мали сідати на коліно і там відпрацьовували там різні комбінації.
Вишкіл провела організація «Солідарна молодь Львівщини». Ініціатори заходу розповідають, за один день не можна стати військовим фахівцем, але навіть мінімальні знання в критичний момент здатні врятувати життя.
У нас люди, студенти, молодь зовсім з різних університетів, в них різні хобі, це зовсім різні люди. І ми хотіли цим заходом об'єднати всіх, крім військової справи. Навіть якщо нас хтось не захоче бути військовим в майбутньому, ми маємо бути готові, щоб в потрібний час замінити людей, які зараз на передовій.
Настав такий час, коли за Україну треба не вмирати, за Україну треба вижити і за Україну треба вбивати. Сьогодні кожен, хто вийде з цього вишколу, точно отримає нові знання, точно отримає нові навички і точно, дай Боже, що зможе зберегти своє життя, якщо цього потребуватимуть.
Учасники втомлені, але задоволені. До навчання приєдналося півсотні людей. Тренували молодь досвідчені інструктори.
В світлі останніх подій, шахеди, дрони, ракети, відповідно, дуже багато є різних і поранень, і серед цивільних, і серед військових. Тому, кажу, як на мене, кожен повинен це вміти і кожен повинен вміти надавати допомогу. А чому саме молодь? Тому що молодь – це є майбутнє, і, відповідно, вони є, напевно, зараз найбільш мотивовані.
Наприкінці вишколу учасників пригощали запашним бограчем. Організатори кажуть, проводитимуть такі навчання і в майбутньому, адже сьогодні кожен повинен бути готовим захищати свою країну. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Друзі, завершую новини в цій годині. Редакція готується до великого випуску новин. Він буде о 21-й, тож лишайтеся з П'ятим каналом.